Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка, і сьогодні у нас первинний тест-драйв нового електровелосипеда. Це вантажний електровелосипед з великою вантажною корзиною та широкими колесами. Він достатньо маневрений і з легкістю їздить навіть по дуже поганим дорогам. У велосипеда два потужних мотор-, редукторних мотор-колеса напругою сорок вісім вольт, номінальною потужністю вісімсот ват кожне. Акумуляторна батарея у велосипеда типу літій-іон напругою сорок вісім вольт і великої ємності шістдесят чотири ампер-години. Електронних швидкостей у велосипеда три, а окрім того в нього є додатковий режим роботи п'ятдесят відсотків потужності. Зараз ми проведемо випробування велосипеда і заміримо його швидкість і споживаний струм в кожному режимі роботи і при кожній швидкості. І так як це вантажний електровелосипед, всі ці випробування ми проведемо з навантаженою корзиною і без. Зараз в корзині у нас шість двадцятилітрових балонів з водою, тобто навантаження велосипеда зараз сто двадцять кілограмів. Спочатку їдемо в режимі п'ятдесят відсотків потужності. Зараз у нас перша швидкість, і велосипед спожи-, споживає струм тринадцять амперів і їде зі швидкістю двадцять один кілометр на годину. На другій швидкості показники суттєво не змінилися. Велосипед споживає струм тринадцять амперів і швидкість також двадцять один кілометр на годину. Третя швидкість в режимі п'ятдесят відсотків потужності, і наш велосипед споживає струм п'ятнадцять амперів і швидкість двадцять два кілометри на годину. Тепер вимикаємо режим зниженої передачі. Наш велосипед їде з стовідсотковою потужністю на першій швидкості. Наша швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. Велосипед споживає струм двадцять дев'ять амперів. Друга швидкість електровелосипеда. Велосипед споживає струм сорок амперів і швидкість сорок один кілометр на годину. Зараз їдемо на третій швидкості. Наша швидкість сорок чотири кілометри на годину і велосипед споживає струм сорок шість амперів. Тепер випробуємо велосипед без навантаження, споса-, спочатку в режимі зниженої передачі. На першій швидкості при п'ятдесяти відсотках потужності швидкість велосипеда двадцять один кілометр на годину і він споживає струм десять ампер. На другій і третій швидкості показники велосипеда суттєво не змінилися. О, швидкість залишилася двадцять один кілометр на годину, споживання струму було оде-, одинадцять амперів. Тепер знову вимикаємо режим зниженої передачі і їдемо на велосипеді при повній потужності. При ста відсотках потужності без навантаження перша швидкість велосипеда була тридцять шість кілометрів на годину і він споживав струм вісімнадцять ампер.
На другій швидкості споживання струму і швидкість велосипеда виросли. Зараз швидкість його сорок один кілометр на годину і він споживає струм двадцять два ампери. Зараз ми їдемо на третій швидкості. Швидкість велосипеда на даний момент сорок п'ять кілометрів на годину і він споживає струм двадцять п'ять ампер. Можна зробити висновок, що це достатньо потужний велосипед і в плані швидкості для нього нема різниці, чи з навантаженням він їде, чи без. Але в режимі п'ятдесят відсотків потужності велосипед споживає менше струму, тобто його акумуляторна батарея хватить на більший пробіг. Одного заряду акумулятора хватить на пробіг більше ста двадцяти кілометрів. Замовити цей велосипед можна на нашому сайті промел крапка ком крапка ю а або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!